Прес-служба міської ради повідомляє, що дев'ятнадцятого та двадцятого листопада у тестовому режимі впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер три один. Час відправлення від залізничного вокзалу о п'ятій тридцять. При достатньому пасажиропотоку даний рейс буде виконуватися на постійній основі. Верховна Рада ухвалила закони про затвердження указів Президента України щодо продовження воєнного стану та проведення загальної мобілізації на дев'яносто діб до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, передає Укрінформ. До міста зайшов черговий транш гуманітарної допомоги. шістнадцятого листопада Олександрія отримала гуманітарний вантаж від обласного волонтерського центру та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У його складі продукти, набори для прибирання, засоби гігієни, шкільні рюкзаки з учнівським приладдям, дорослий та дитячий зимовий одяг, матраци. Окрім того, благодійний фонд «Безпечне майбутнє» передав громаді бойлери для облаштування місць компактного проживання В П О. Про час і місце видачі буде повідомлено у спеціально створеному телеграм-каналі для В П О «Олександрія. Допомога переселенцям». Про це повідомила прес-служба міської ради. Енергетики Кіровоградщини допомагають повертати світло у звільнену Херсонщину. Аварійно-відновлювальна бригада ПРАТ «Кіровоградобленерго» у складі тринадцяти фахівців та п'яти одиниць техніки разом з колегами з Херсонобленерго стали до роботи ще в жовтні. Вже другий склад підсилених ремонтних бригад повертає світло визволеним містам та селам Херсонщини. Фахівці бригад стають до роботи одразу після отримання дозволу військових та саперів. Оглядають мережі, усувають пошкодження, ремонтують лінії електропередачі, встановлюють нове обладнання. Також Андрій Райкович в телеграм-каналі повідомив, що направили бригади електриків, комунальників, ремонтників. Кропивницький поділиться своїм транспортом. Кращим аграріям Олександрійського району вручили відзнаки. сімнадцятого листопада в обласному центрі відбулися урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Кращим працівникам галузі очільник області Андрій Райкович та голова обласної ради Сергій Шульга вручили державні відзнаки, почесні грамоти та грамоти. Почесну грамоту отримав директор ТОВ «Сузір'я» Дмитро Губарєв. Почесну грамоту вручено доярці ТОВ «Родіна» Олені Богатирьовій.
Грамотами нагороджені інженер-технолог ТОВ «Украгроком» Олександр Білоконь та головний механік заводу з переробки сої П П «Віктор І К» Вадим Філіпський. Подяки оголосили лікарю ветмедицини молочно-товарного комплексу ТОВ «Украгроком» Ігорю Луценку, майстру зміни ТОВ «Зернарі» Павлу Зміївському та трактористу-машиністу ТОВ А Ф «П'ятихатське» Олександру Коломійцю. У номінації «Сади перемоги» відзначено колектив Попельнастівської сільської ради. Йдеться на сторінці Олександрійської Р Д А. Під головуванням Приютівського селищного голови Андрія Коломійцева відбулася нарада щодо організації та розміщення на території громади стаціонарних пунктів обігріву під назвою «Пункти незламності» та надання допомоги населенню. Метою даного проєкту є організація надання допомоги населенню у разі критичних проблем з енергетикою та опаленням, зокрема повного блекауту, пояснила керівник штабу Тетяна Панета. Таких пунктів у Приютівській громаді буде створено одинадцять у всіх старостинських округах, зазначено на сторінці Приютівської громади. У неділю двадцятого листопада буде хмарно, дощ зі снігом. Температура вночі один градус морозу, вдень один градус тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний чотири метри.